Оренда землі закінчується. Що це значить? Якщо повернутися в старий заповіт, перший світ був винищений потопом, тому що гріхи людей дістали аж до неба. Якщо згадати історію блудних міст Содом та Гомору, їхні гріхи також дістали аж до неба, за що вони були знищені. Написано, що навіть праведних думок не було як в малого, так і в великого. І здавалося, ми б ми живемо в двадцять першому столітті в цивілізованому світі, але цей цивілізований світ, він йде проти Бога. Наприклад, якщо ви хочете бути жінкою, але ви чоловік, будь ласка, і навпаки, тобто можна поміняти стать. Тому дуже важливо, в що вкладати своє життя і яку сторону підтримувати. В Біблії чітко написано, нехай ваші слова буде так, так, ні, ні. Нейтралітету не існує. Тому або я підтримую праведність і я стараюся жити праведним життям і підтримувати Бога, або гріх. Кожен робить вибір. Нейтральної сторони не існує.